З вашого дозволу до слова запрошую Семенюка Сергія Андрійовича, керуючого справами виконавчого комітету районної ради. Будь ласка.
Шановні бібліотекарі, дорогі діти, незвична година сьогодні. Ми вітаємо бібліотечних працівників з їхнім професійним святом і водночас віншуємо Тараса Григоровича Шевченка, нашого пророка. Ви знаєте, одразу, перш ніж виголосити перед вами якесь слово, мені спали його рядки, тоді, де він сказав, що свою Україну любіть, її любіть во время люте, за неї Господа моліть. Сьогодні, воістину, время люте для нашої батьківщини, ніби й не до свят, а з другого боку, Кобзареве слово насторожі біля нас, він казав, що залишу рабів отих німих, я насторожі, коли їх поставлю слово. Поставив він нам своє слово, яке будить наші серця, коли над краєм хмара висне. Шановні бібліотечні працівники, перш за все, вітаю вас від імені і районної державної адміністрації, районної ради з вашим професійним святом і висловлюю вам найщиріші побажання. Перш за все, здоров'я міцного, миру над вашими чолами, миру над нашою країною і всього-всього вам найкращого. А ще хочу сказати, що добру справу робите, коли популяризуєте слово. Шевченко наш основоположник нашої літературної мови, нашої літератури. Зрештою, він більше, ніж поет для нас, і більше, ніж політик, і більше, ніж громадський діяч. Кожна література і кожен народ може хвалитися своїм генієм. Але не те, що ми є українці, такого як Шевченка світ не знає. Зрештою, і людство визнало його. Ви знаєте, що сьогодні в світі цій людині встановлено понад чотириста пам'ятників, тобто найбільше на земній кулі. Українці шанують Шевченка. І я думаю, що сьогодні Шевченка мало читати. Його просто треба вивчати і жити за його принципами, так як він жив. Я схиляюсь до того, що в демократичному суспільстві має бути плюралізм думок. Але ви бачите, що стосовно Шевченка різні погляди. Є з одного боку люди, які глибоко поважають цю людину, а є й бузини, які ви, про які я називаю як прізвище, як зразок Леся Бузини, які просто поплюжать це ім'я. Та й зрештою, я думаю, що сьогодні тут стоять люди, яким не варто наголошувати на тому, що Вивчаймо Шевченка як Біблію. Це наш пророк, це наш Мойсей. І я більш чим певен, що все-таки його слово житиме не одне десятиліття, не одне століття. Ви ж подивіться, коли відкриваєш сьогодні Кобзар Шевченка, читаєш і думаєш, ну невже це про наші дні? Ну візьміть, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Але я не хотів би це читати вам. Я хотів би все-таки читати свій улюблений твір, якщо я вам трошечки грамульку невеличку прочитаю. Ви його знаєте, цей свій уривок, послання до мер... і мертвим, і живим, і нерожденним землякам моїм Україні, не Україні живущим. Ви пам'ятаєте з історії, з літератури, що в тисяча вісімсот сорок п'ятому році Тарас Шевченко захворів. На жаль, така недуга, як грудна жаба, тоді називалася сьогодні стенокардія, була важко виліковна. Але знайшовся у місті Переяславі лікар Козачковський, який і полікував нам поета, і фактично він ще прожив після цього шістнадцять довгих літ. І ось під цими різними враженнями, під складанням духовних заповітів до свого народу, перед осмисленням ролі Бога, він е, пише послання і мертвим, і живим. Лише уривочок. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ви не ви, і я не я. І все те бачу, все те знаю, нема ні пекла, ані раю, а більш нічого. Чуєш, брате, я не хочу моралізувати нікого. Я лиш кажу вам усім, учітеся. Це до діток. А до всіх інших, дорослих, популяризуйте Шевченкове слово. Пам'ятайте, він понад усе любив Україну і любив свій народ. Нехай це не буде даниною моді. Я дивлюсь сьогодні на гарних діток, дивлюсь на бібліотечних працівників. Ви такі всі дійсно гарні, врадливі, у національному одязі. Хай не буде це зовнішнім атрибутом, любов до Кобзаря, хай буде вона справжньою. В чому я вам бажаю всім успіхів, наснаги і всього-всього найкращого. А за Франком, послідовником Шевченка, скажу: світлої нам всім будучини.